Зустрічайте, це Снігурочка нам принесла від Діда Мороза подаруночки.
Новим роком! З Новим роком! Подаруночки принесла.
І цукерочка прийшла, і Мія.
І з Різдвом подарувати.
Ай, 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 чубається, чубається, чубається.
Мічка, покажи свій бантик, покажи свій бантик. Все.
Де? Давай, ти кажи, коли знімаєш. Вже, да, ну дивіться, розпаковочка, подаруночка.
Знімаю.
О, феєрічна. Ай, бистро, бистро, щоб ми тут не зволикали, а всяке хороше робили.
Іди подивись подарунок. Іди, Тріксі.
Мороз приніс кабану.
Та Максиміна коробочка, Мічка, не можна битися.
Відчиняти Мія. Не можна битися.
Мія, Мія, я буду тебе, е, на тебе сваритися.
Чубо.
Не знімаю. Ну чого не можна? Це... м-
Фу!
Это что?
Автозагар! І не треба нам сонця яскравого. Ми ходимо, загоряємо в палачик, все добре. Дякую, дякую, Дід Мороз, Снігуронька. О-хо-хо.